Друзі, привіт! У попередніх своїх відео я вам показував, як можна пришвидшити проростання насіння перцю і тим самим отримати набагато швидше всходи солодкого перцю. А у цьому ж відео я покажу, як проростити насіння перцю за лічені години. Для цього нам потрібні будуть два ватних диски, ось такі круглі, квадратні, немає значення. Також нам знадобиться саме насіння, і ось подивіться, як воно виглядає. У кожної насінини перцю є ось такий носик. Звідсіля і виходить корінець. І насіння тому довго проростає, тому що тут є такий рубець, поки сама оболонка не напитається вологою, поки не розм'якшиться цей рубець, корінець не зможе вилізти з цієї оболонки. А ми за допомогою звичайних ножиць беремо і відрізаємо цей носик. Ось так, зовсім трошечки. І складаємо на цей ватний диск. Знову вам продемонструю. Ось беремо цей носик і відрізаємо. Тільки не дуже відрізайте, щоб не пошкоджити саме насіння і те, що у нього усередині. Тепер нам знадобляться ще дві глибокі ємкості. У одну з них ми заливаємо холодну крижану воду, а сюди ми заливаємо гарячу воду. Але не чистий кип'яток, котрий тільки закипів, а закип'ятіть чайник і дайте йому постояти десь хвилин двадцять. І ось таку воду ми сюди заливаємо. Потім беремо наш тампончик і закручуємо його. Беремо пінцет і робимо наступне. Спочатку на декілька секунд окунаємо в гарячу воду, наприклад на три секунди, і секунд на п'ять у холодну. Зараз я вам все продемонструю. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять. І так проробляємо десь п'ять разів. Тим самим ми зімітували природні умови проростання насіння. Коли приходить весна, то земля прогрівається, а потім вночі вона знову охлаждається. Потім знову прогрівається, потім знову охлаждається. І воно швидко почне проростати. Тепер нам потрібно взяти ось такий стаканчик, в нього набираємо трошки гарячої води, зовсім трохи, щоб вона була тільки на дні. Кладемо тампончик і зверху ще накриваємо одним таким же.
Бачите, волога потрібна бути, щоб коли я натискав, вона виходила, але вона залишається у нижньому шарі. А верхній тампон, він потрібен, щоб волога проникала до насіння з усіх боків. Добряче його притискаємо до насіння і ставимо у тепле місце, щоб там температура повітря була приблизно плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. І ось через десять годин, раніше в мене не вдалося подивитися, тому що я робив таке пророщування учора вночі, а зранку встав і зразу побіг дивитися. Ось наше насіння. Достаємо. Дуже злиплося. І ось що ми бачимо. Що через десять годин, дивіться, деяке насіння тільки-тільки почало прокидатися, ось воно, а деяке насіння вже дуже сильно проросло. А це означає, і ось насінина, і ось, дивіться, вже проросло. І це означає, що спосіб дійсно працює, і таке насіння вже можна висаджувати. Але з таким насінням, котре ми обрізали, треба поводитись дуже обережно, щоб його не згубити. Дивіться, ми беремо контейнер, насипаємо туди ґрунт, ґрунт втрамбовуємо, щоб наше насіння не провалилося. Беремо насіння, котре проросло, і це в нас виросло коріння, а не паросток. Тому ми кладемо не вгору, щоб воно ось так насіння лежало, а вниз, або просто рівнесенько кладемо коріння, і воно само знайде і піде вниз, а пагін з оболонкою від насіння піде вверх. І висаджуємо кожну насінину, котра проросла, або яка тільки починає проростати. Тепер обов'язково потрібно це насіння присипати ґрунтом, десь товщиною один сантиметр, не товще, і також добре притрамбувати, щоб був добрий контакт насіння з землею. Потім беремо і добре поливаємо водичкою. І, звісно, беремо знову наш пакет, надягаємо і знову ставимо цей контейнер у те місце, де ми пророщували насіння до появи проростків. І десь через три-чотири дні ми получимо проростки. Таким чином ми скоротили пророщування перцю від чотирнадцяти або двадцяти днів до п'яти. Тому, якщо відео сподобалось, поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових і дуже корисних відео. Я вам бажаю мирного неба та міцного здоров'я. До зустрічі у нових відео. Бувайте!